Слава Україні! Триває двісті шістдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За поточну добу ворог завдав два ракетних удари та здійснив дванадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії по районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Охрімівка, Зарубинка, Чугунівка і Амбарне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Новомлинськ, Орлянка, Котлярівка, Крохмальне і Табаївка Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Новоєгорівка, Греківка, Макіївка, Площанка і Невське на Луганщині та Торське, Андріївка і Берестове Донецької області.